Уявіть собі автомобіль, який їздить по індійських дорогах і на перший погляд здається звичайним, але його характеристики та технології викликали ажіотаж на ринку. Цей новий енергетичний автомобіль вже деякий час є предметом обговорень на ринку електромобілів. Йдеться про Hyundai Aura S A M T. Цей автомобіль раптово став популярним завдяки коробці передач A M T та бензиновому двигуну з опцією роботи на стисненому природному газі C N G. Дивно, але навіть коли електромобілі на піку популярності, попит на Aura S продовжує зростати. Що в ньому такого особливого? Але справжнє питання полягає в тому, чи є лише двигун і технологія C N G секретом популярності Aura S, чи Hyundai використовує якусь іншу стратегію, яка може поступово змінити правила гри для всієї автомобільної промисловості. Якою технологією двигуна він оснащений і як це вплине на ринок електромобілів? Відповідь вас здивує, тому обов'язково додивіться відео до кінця. І так, не забудьте підписатися на канал, перш ніж продовжити, щоб першими отримувати такі ексклюзивні відео. Уявіть, що коли ви їдете в дорогу, ви бачите різноманітні транспортні засоби. Іноді повз мчить електромобіль, а інші машини з двигунами гуркотять. Головне питання зараз полягає в тому, коли світ рухається до електромобілів, чому досі існує така потреба в транспортних засобах з двигунами? Чому люди досі купують автомобілі з бензиновими та дизельними двигунами? І чому такі компанії, як Hyundai, досі не перейшли повністю на електромобілі? Так, це правда, що електромобілі працюють на чистій енергії, не димлять і набагато дешевші. Але правда в тому, що проблеми електромобілів не зменшилися. Найбільшою проблемою є зарядна інфраструктура. У такій великій країні, як Індія, зарядні станції є не в кожному місті, селі чи на шосе. Якщо ви подорожуєте на далеку відстань і акумулятор розряджається, ви неминуче опинитеся в скрутному становищі. Цей страх досі спонукає людей до транспортних засобів з двигуном, оскільки бензоколонки є всюди. Час заряджання. Бензиновий або дизельний автомобіль може заповнити свій бак за п'ять хвилин, але заряджання електромобіля може тривати від півгодини до шести-восьми годин. Уявіть, якщо вам потрібно швидко кудись дістатися, чи можете ви дозволити собі витрачати стільки часу на заряджання? Ось чому більшість людей вважають електромобілі другим автомобілем, але все одно покладаються на двигун для свого першого автомобіля. Ціна. Хоча вартість електромобіля може згодом знизитися, він все одно коштує на три-п'ять лакхів рупій дорожче при покупці. Порівняно з автомобілем зі стандартним двигуном вартістю від восьми до десяти лакхів рупій, електрична версія коштує на три-п'ять лакхів рупій дорожче. На чутливому до ціни ринку, такому як Індія, люди надають пріоритет бюджету, тому бензинові, дизельні та С П Г автомобілі залишаються попитом. Тепер виникає питання, чому така велика компанія, як Hyundai, не переходить на повністю електричні автомобілі? Відповідь проста – потреби ринку. Hyundai добре розуміє, що інфраструктура для електромобілів в Індії ще не готова. Якщо компанія раптово почне виробляти повністю електричні автомобілі, вона втратить свою найбільшу клієнтську базу.
Сім'ї середнього класу, мешканці малих міст та щоденні користувачі все ще хочуть автомобіль, на якому можна їздити всюди, який легко заправляється та є доступним. Ось чому Hyundai зараз прагне балансу. З одного боку, вона працює над електромобілями, такими як Hyundai Ioniq та Kona Electric, але з іншого боку, вона також пропонує автомобілі A M T та C N G, такі як Aura. Hyundai знає, що автомобілі з двигуном залишатимуться основою ринку протягом наступних кількох років. Крім того, ще однією прихованою правдою електромобілів є проблема з акумуляторами. Виготовлення акумуляторів вимагає рідкісних металів, таких як літій та кобальт, які є дорогими та обмеженими. Якщо акумулятор виходить з ладу, вартість його заміни може сягати кількох сотень доларів. Однак автомобілі з двигуном легші та дешевші в обслуговуванні. Тож очевидно, що навіть сьогодні потреба в електромобілях пов'язана не лише зі звичкою, а й з тим, що ці транспортні засоби все ще є найнадійнішими та найпрактичнішими. Електромобілі можуть бути майбутнім, але зараз попит на електромобілі та автомобілі на стисненому природному газі С П Г нескінченний. Такі компанії, як Hyundai, розуміють це. Вони знають, що якщо сьогодні вироблятимуть лише електромобілі, то втратять мільйони клієнтів. Тому їхня стратегія полягає в поступовому впровадженні електричних моделей, одночасно зберігаючи потужні двигуни та технологію C N G. Ось чому такі автомобілі, як Aura S, продовжують встановлювати рекорди ринку. Секрет технології двигунів. Щоразу, коли ми бачимо автомобіль, перше, що спадає нам на думку, це який у нього двигун. Бо правда в тому, що незалежно від того, наскільки гарний автомобіль чи скільки в нього функцій, його справжнім серцем є двигун. Hyundai Aura S A M T оснащений двигуном, який зробив його популярним вибором. Тож давайте поговоримо про секрет цього двигуна. Hyundai оснастила Aura S один кома два літровим бензиновим двигуном Kappa. Звучить банально, але його характеристики виділяють його. По-перше, цей двигун відповідає нормам B S шість Phase два. Зараз вам може бути цікаво, що таке B S шість фаза два. Простіше кажучи, це новий нормативний акт уряду Індії, розроблений для того, щоб зробити автомобілі чистішими та безпечнішими. Ці нормативні акти вимагають мінімізації викидів двигунів, щоб підтримувати чистоту повітря та зменшити забруднення. Це означає, що двигун Aura S не лише забезпечує потужність, але й є безпечнішим для навколишнього середовища. Тепер перейдемо до його характеристик. один кома два літровий двигун пропонує ідеальний баланс між потужністю та запасом ходу. Він видає близько вісімдесят два кінських сил на гальмі та сто тринадцять ньютон-метрів крутного моменту, що зручно як для їзди по місту, так і по трасі. Люди часто думають, що маленький двигун означає слабкий автомобіль, але Hyundai налаштував цей двигун, щоб забезпечити плавне та вишукане водіння, особливо з коробкою передач A M T, що робить керування ще простішим. Чи то в міському потоці, чи то в тривалих поїздках вам не доведеться постійно перемикати передачі. Ще однією важливою перевагою є надійність. Цей двигун Hyundai пройшов багаторічне випробування та зарекомендував себе в різних індійських умовах.
Чи то палюча літня спека, чи то холодні зимові ранки, він легко запускається та працює плавно. Саме ця надійність спонукає покупців купувати його. Тепер поговоримо про версію на стисненому природному газі C N G. Це її справжній шедевр. Hyundai надала заводський комплект для роботи на стисненому природному газі C N G для Aura. Це означає, що вам не потрібно отримувати жодних локальних деталей ззовні, що усуває будь-які проблеми з безпекою. Коли той самий один кома два літровий двигун працює на стисненому природному газі C N G, його пробіг сягає двадцять п'ять двадцять сім кілометрів на кілограм. Це велика перевага для тих, хто щодня їздить на далекі відстані та хоче заощадити паливо. Але справа не лише в пробігу, а й у винятковій плавності роботи двигуна. Багато автомобілів на стисненому природному газі скаржаться на знижене зчеплення або відчуття важкості, але двигун Aura розроблений для підтримки плавності навіть на стисненому природному газі. Ось чому люди вважають його практичнішим, ніж E V S. Hyundai також зосередилася на низьких витратах на обслуговування цього двигуна. Технічне обслуговування просте, запасні частини легко доступні, а сервісна мережа компанії розкидана по всій Індії. Це означає, що цей двигун служить довго без особливих витрат. Для порівняння, цей один кома два літровий двигун відрізняє Aura від конкурентів, таких як Maruti Dzire та Tata Tigor. Пробіг Dzire хороший, але надійність та технологія очищення B S шість фази два варіанту Aura на стисненому природному газі дають йому перевагу. Tata Tigor C N G також має хороший двигун, але витонченість та плавність керування Hyundai важко зрівняти з іншими. Тож очевидно, що один кома два літровий двигун Aura S – це не просто машина, а результат винахідливості та технологій Hyundai. Він пропонує клієнтам потужність, запас ходу, надійність та зменшує забруднення. Ось чому люди досі довіряють автомобілям з двигуном і охоче використовують Aura навіть серед дизайну та комфорту електромобілів. Щоразу, коли ми бачимо новий автомобіль, перше, на що ми звертаємо увагу, це його дизайн. І саме це робить Hyundai Aura S A M T особливим. Зовнішній дизайн Aura S на перший погляд здається простим, але при детальнішому розгляді видно ретельну увагу Hyundai до деталей. Передня решітка виглядає чітко та сучасно, надаючи автомобілю преміального вигляду. Фари також досить привабливі. Вони не тільки стильно виглядають, але й забезпечують гарне нічне освітлення, що робить керування автомобілем безпечнішим. Лінії кузова плавні та збалансовані, що надає автомобілю компактного, але водночас стильного вигляду. Тепер поговоримо про інтер'єр. Hyundai завжди був відомий тим, що забезпечує комфорт своїм клієнтам, і Aura S є яскравим прикладом цього. Усередині ви знайдете достатньо місця як спереду, так і ззаду з великим простором для ніг і голови. Що стосується комфорту сидінь, то амортизація настільки м'яка, що ви не відчуватимете втоми навіть під час тривалих поїздок. Крім того, автомобіль оснащений інтелектуальними функціями, такими як інформаційно-розважальна система з сенсорним екраном, підключення Bluetooth та керування аудіосистемою, що покращують враження від керування.
Hyundai також приділила пильну увагу безпеці. Aura S оснащена подвійними подушками безпеки А Б С, антиблокувальною системою гальм, задніми датчиками паркування та високоміцною конструкцією кузова. Це означає, що автомобіль не лише пропонує комфорт, але й гарантує безпечне водіння. Загалом дизайн та комфорт Aura S роблять його сімейним седаном, який кожен може легко освоїти. Тепер перейдемо до функції Aura S, яка привернула найбільшу увагу на ринку – технології C N G. Hyundai постачив цей автомобіль із заводським комплектом для заправки стисненим природним газом C N G. Вам може бути цікаво, що в ньому такого особливого. Зрозумійте різницю. Люди часто встановлюють C N G-комплекти в місцевих автосервісах, що збільшує ризики для безпеки, а також анулює гарантію на автомобіль. Але компанія усунула цю проблему, встановивши комплект C N G в Aura S. Це означає більшу надійність та безпеку. Ще однією важливою перевагою заводського C N G є запас ходу. Hyundai Aura C N G може проїхати приблизно двадцять п'ять-двадцять сім кілометрів на одному кілограмі C N G. Це означає, що якщо ви щодня проїжджаєте сорок-п'ятдесят кілометрів, витрати на пальне значно зменшаться. Саме тому сім'ї середнього класу та офісні працівники розглядають це як економічний варіант. І, чесно кажучи, у наш час, коли ціни на бензин і дизельне паливо стрімко зростають, технологія C N G є найкращим рішенням. Але не лише економія, а й практичність є ключовим фактором. Багато хто каже, що електромобілі або електромобілі – це майбутнє. Це правда, але наразі електромобілі стикаються з кількома викликами. Зарядні станції є не скрізь, заряджання акумуляторів займає години, і люди побоюються подорожувати на далекі відстані. Однак автомобілі, що працюють на стисненому природному газі C N G, не мають цих проблем. Сьогодні колонки C N G легко доступні в більшості великих міст і на автомагістралях Індії. А якщо хочете, ви також можете за потреби заправити Aura на бензині. Ось чому люди вважають автомобілі на стисненому природному газі C N G надійнішими, ніж електромобілі. Технологія C N G у Hyundai Aura S зробила її революційною, пропонуючи економію пробігу та безпечне і плавне керування. Комплект C N G не суттєво впливає на продуктивність автомобіля. Хоча багато автомобілів на C N G часто скаржаться на зниження плавності ходу та зниження плавності ходу. один кома два літровий двигун Aura та налаштування Hyundai забезпечують збалансовану їзду. Коробка передач A M T. Досвід. Коли справа доходить до водіння, кожен хоче плавної та приємної їзди. Hyundai Aura S A M T саме це і забезпечує. Він оснащений автоматизованою механічною коробкою передач A M T, яка, простіше кажучи, забезпечує задоволення від автоматичної коробки передач та економічність механічної.
Це означає, що вам не потрібно постійно натискати на зчеплення та перемикати передачі кожні дві хвилини. Ця система значно полегшує керування автомобілем у заторах, де доводиться перемикати передачі кожні дві хвилини. Особливо в таких мегаполісах, як Делі, Мумбаї чи Бангалор, де рух транспорту є щоденною рутиною, коробка передач A M T забезпечує значне полегшення. Просто зосередьтеся на гальмі та акселераторі, а автомобіль зробить все інше. A M T також чудово підходить для шосе. Немає постійного стресу від постійного перемикання передач під час далеких поїздок, що зменшує втому та робить їзду комфортною. Багато хто вважає, що A M T не така плавна, як автоматична, але Hyundai налаштувала свою коробку передач, щоб забезпечити збалансоване та комфортне керування. Саме тому Aura S A M T – чудовий вибір для тих, хто вперше купує автоматичну коробку передач. Тепер поговоримо про пробіг та експлуатаційні витрати, які є найважливішими факторами для кожного індійського покупця. Hyundai Aura S оснащений один кома два літровим бензиновим двигуном, який забезпечує пробіг близько двадцять кілометрів на літр у бензиновому варіанті. Коли той самий двигун працює на стисненому природному газі C N G, його пробіг сягає двадцять п'ять двадцять сім кілометрів на кілограм. Це означає, що їзда на стисненому природному газі С П Г коштує майже вдвічі менше, ніж на бензині. Уявіть, що якщо хтось щодня проїжджає сорок-п'ятдесят кілометрів, він може заощаджувати тисячі рупій на місяць. Ось чому люди частіше розглядають Aura S. Практичніші за електромобілі електромобілі, безумовно, дешевші за споживанням палива, але їхня початкова ціна досить висока. Автомобілі на стисненому природному газі, такі як Aura S, є бюджетними та пропонують нижчі експлуатаційні витрати. Ще однією проблемою електромобілів є заряджання. Зарядні станції є не скрізь, і заряджання акумулятора може тривати годинами. Для порівняння, автомобілі на стисненому природному газі С П Г та бензині заправляються за лічені хвилини. Саме тому багато клієнтів зараз покладаються на С П Г та бензин замість електромобілів. Тепер перейдемо до іншого важливого аспекту – безпеки та функцій. Сьогодні, купуючи автомобіль, люди звертають увагу не лише на дизайн чи пробіг, а й на його безпеку. Hyundai Aura S у цьому плані перевершує інших. Він оснащений подвійними подушками безпеки, що забезпечують безпеку як водія, так і переднього пасажира. Крім того, передбачені такі технології, як A B S, антиблокувальна система гальм, та E B D, електронний розподіл гальмівних зусиль, які підтримують рівновагу автомобіля під час гальмування та запобігають заносу. Aura S також оснащена задніми датчиками паркування та камерою, що спрощує паркування у тісних місцях. Крім того, його високоміцна сталева конструкція кузова забезпечує кращий захист пасажирів у разі зіткнення. Hyundai завжди зосереджувався на безпеці, і це чітко видно в Aura S.
Говорячи про функції, він також пропонує такі опції, як електричні склопідйомники, сенсорний інформаційно-розважальний пристрій, підключення Bluetooth та інтелектуальне рульове керування. Це означає, що автомобіль не тільки простий в керуванні, але й пропонує хороший баланс технологій та комфорту. Aura S A M T пропонує клієнтам три основні переваги. По-перше, коробка передач A M T робить керування надзвичайно легким, особливо в заторах та під час тривалих поїздок. По-друге, її пробіг та експлуатаційні витрати доступні незалежно від того, чи використовуєте ви бензин чи стиснений природний газ С П Г. І по-третє, його функції безпеки гарантують вам і вашій родині безпеку вашої подорожі. Аналіз конкурентів. Щоразу, коли виходить новий автомобіль, найбільше питання полягає в тому, як він порівнюється з конкурентами. Hyundai Aura S A M T нічим не відрізняється. Він безпосередньо конкурує з такими автомобілями, як Maruti Dzire, Tata Tigor C N G та Honda Amaze. Тепер давайте подивимося, чим Aura S виділяється, а де ще є простір для вдосконалення. Спочатку поговоримо про Maruti Dzire. Dzire був найпопулярнішим автомобілем у цьому сегменті та має сильну присутність. Dzire пропонує хороший пробіг, а Maruti має розгалужену сервісну мережу. Однак Aura S A M T виділяється завдяки своїй версії на природному газі C N G та коробці передач A M T. Dzire не пропонує A M T на природному газі, тоді як Aura постачається із заводською опцією C N G. Це значна перевага для тих, хто цінує як економію, так і комфорт. Однак Aura має більше зусиль порівняно з іміджем бренду та вартістю перепродажу Dzire. Тепер перейдемо до Tata Tigor C N G. Tata заслужила довіру своїх клієнтів за останні роки завдяки своїй безпеці та якості збірки. Tigor C N G також є непоганим варіантом, але дизайн Aura та вишуканість Hyundai надають їй невеликої переваги. Пікап Tigor здається трохи важкуватим на C N G, тоді як Aura пропонує плавнішу їзду. Однак імідж Tata з точки зору безпеки перевершує Aura, оскільки Tata більше зосередилася на краш-тестах та міцному кузові для кожного автомобіля. Тепер поговоримо про Honda Amaze. Amaze популярний на ринку завдяки своєму преміальному вигляду та надійності Honda. Однак Honda не має заводської опції роботи на стисненому природному газі C N G, що є її найбільшим недоліком. З іншого боку, Aura S у цьому плані перевершує інших. Двигун Amaze, безумовно, чудово доопрацьований, але з точки зору ціни та пробігу Aura виявляється кращим варіантом за свої гроші. Тож порівняння зрозуміле. Найбільшою перевагою Aura S є поєднання заводської технології C N G та коробки передач A M T. Сила бренду Dzire, безпека Tigor та преміальний вигляд Amaze кидають виклик Aura, але практичність та бюджетність Aura дають їй перевагу. Тепер перейдемо до наступного важливого питання E V S проти Aura S майбутнього ринку. Електромобілі – це головна тема розмов у місті в ці дні. Уряд також просуває електромобілі, і багато компаній запускають електричні моделі.
Тоді виникає питання, чому досі існує попит на автомобіль з двигуном і стисненим природним газом, як у Aura? Відповідь – реальність. Електромобілі можуть бути майбутнім, але вони ще не практичні в Індії. Найбільшою проблемою для електромобілів є зарядна інфраструктура. Зарядних станцій немає в кожному місті, селі чи шосе. Друга проблема – це час заряджання. Бензиновий або С П Г автомобіль можна заправити за лічені хвилини, але заряджання електромобіля займає години. Третя проблема – це ціна. Електромобілі все ще досить дорогі, тоді як такі автомобілі, як Aura, є бюджетними. Aura S усуває всі три ці недоліки. Заводське встановлення стисненого природного газу значно знижує експлуатаційні витрати і не має жодних побоювань щодо запасу ходу, оскільки також доступний резервний бензиновий двигун. Ось чому багато людей обирають автомобілі на стисненому природному газі C N G замість електромобілів. Тож, чи кидає Aura S виклик ринку електромобілів? Простіше кажучи, так, вона замінює електромобілі принаймні для сімей середнього класу та щоденних користувачів. Але також правда, що такі транспортні засоби, як Aura, є середньостроковим рішенням. Протягом наступних семи-десяти років, оскільки електромобілі стають доступнішими, а мережі зарядних станцій розширюються, попит на автомобілі на стисненому природному газі з двигунами може поступово знижуватися. Наразі Aura S є найкращим вибором для клієнтів, які бажають отримати практичний та надійний варіант, перш ніж зупинитися на електромобілі, враховуючи ціну та співвідношення ціни та якості. Тепер давайте поговоримо про те, на що звертає увагу кожен індійський клієнт. Ціна. Ціна Hyundai Aura S A M T становить від вісім кома п'ять до дев'яти кома п'яти лакхів рупій, що дещо варіюється залежно від міста та комплектації. На перший погляд, ця ціна може здатися дещо високою, але враховуючи те, що ви отримуєте в цій ціновій категорії, це чудова пропозиція за свої гроші. Ви отримуєте надійний один кома два літровий бензиновий двигун, що відповідає стандарту B S шість, фаза два, а також заводську опцію роботи на стисненому природному газі C N G, зручну коробку передач A M T, інтелектуальні функції, такі як сенсорний інформаційно-розважальний екран, підключення Bluetooth, електричні склопідйомники та технології безпеки, такі як подвійні подушки безпеки та A B S. У поєднанні ці функції зазвичай зустрічаються лише в дорожчих автомобілях. Саме тому покупці кажуть, що Aura S – це практичний та добре збалансований пакет. Тепер постає питання – стратегія Hyundai. Чому компанія так зосередилася на стисненому природному газі C N G та альтернативній транспортній здатності A M T? Hyundai чудово розуміє індійський ринок. Більшість клієнтів в Індії надають пріоритет двом речам – пробігу та ціні. Хоча тенденція до електромобілів безумовно зростає. Електромобілі все ще дорогі, зарядні станції доступні не скрізь, а мандрівники на далекій відстані не почуваються комфортно з ними. Hyundai знає, що для охоплення сімей середнього класу їй потрібно запропонувати варіант, який є бюджетним і легко вписується в повсякденне життя. Саме тому компанія запропонувала комбінацію A M T та C N G в Aura S.
A M T робить керування простішим, а C N G робить його доступнішим. Стратегія Hyundai чітко демонструє, що компанія не хоче покладатися виключно на електромобілі, а шукає баланс, який може зацікавити всі типи клієнтів. Компанія також працює над електромобілями, такими як Ioniq та Kona Electric, але знає, що серце Індії наразі спочиває на двигунах та стисненому природному газі С П Г. Тепер перейдемо до важливої частини сценарію захопливого завершення. Тож головне питання полягає в тому, чи залишиться Hyundai Aura S A M T першим вибором середнього класу навіть в еру електромобілів. Чи продовжуватиме його комбінація С П Г та A M T приваблювати клієнтів так само сильно в найближчі роки, як і сьогодні? Чи зростаюча тенденція до електромобілів поступово випередить такі автомобілі, як Aura? Відповідь на це питання покаже лише час. Але поки що одне зрозуміло. Aura S A M T міцно закріпився на індійському ринку. Цей автомобіль не лише конкурує з такими конкурентами, як Zeekr, Tiger та Amaze, але й зберігає своє місце у зростаючій хвилі електромобілів. Тож тепер ваша черга. Розкажіть нам, як ви вважаєте, чи залишиться Hyundai Aura S A M T улюбленцем людей протягом наступних п'яти-семи років, чи електромобілі поступово замінять його? Поділіться своєю думкою в коментарях. І так, перш ніж закінчити відео, тут не забудьте підписатися на канал, щоб такі вибухові та справжні автомобільні оновлення дійшли до вас першими.